Замок, людне місце чи камери крадіїв велосипедів ці прийоми вже не зупиняють. З теплом черкащани масово пересідають на двоколісний, у результаті стають потенційними клієнтами велокрадіїв. Позбутися свого ровера можна за декілька хвилин, а от повернути його шансів небагато. Як не поплатитися майном через зухвальців, що уже чатують на ваш велосипед, дізнавалися мої колеги.
Замок маленький, тому я пристебую одне заднє і раму. Ось так. У мене є більш шансів, що його поставлять в спокій.
Олександр Кудін тепер постійно саджає на ланцюг свого ровера.
Бо він уїде без вас.
Нещодавно хлопець став жертвою велокрадіїв. Двоколісний украли з подвір'я приватного будинку.
Або
Олександр Кудін тепер постійно саджає на ланцюг свого ровера. Нещодавно хлопець став жертвою велокрадіїв. Двоколісний украли з подвір'я приватного будинку. Олександр говорить, сам винен у крадіжці, бо не подбав про безпеку свого ровера.
з моїм нинішнім велосипедом він в мене взагалі вдома стоїть в кімнаті. Тобто вже навіть і замки, ось ці замки вже також не допомагають. Взагалі замок — це тільки справа часу. Любий замок можна переламати.
Крадіїв не зупиняє ні час, ні місце. Викрадають двоколісні біля магазину, офісу чи під'їзду. Ласують велосипедами навіть у людних місцях. Зловмисники вираховують ровери із поганим захистом. І вперед.
Зазвичай це відбувається в денний час доби, коли люди залишають їх без нагляду, тобто через свою байдужість до власного ж майна. Залишають біля під'їздів, біля входів до магазинів, розраховують, що вони на декілька хвилин залишать своє майно без нагляду. Проте особи, які вчиняють дані злочини, на це і розраховують і здійснюють відповідно крадіжки.
Якісні замки, говорять продавці у веломагазинах, зможуть відлякати крадіїв. Хоча якість такого захисту росте пропорційно ціні. Серед новітніх систем безпеки ровера – сигналізація чи блокувальні пристрої на колеса. Знані у колі велосипедистів застібки для транспорту показує продавчиня Аліна. Говорить, найлегше зламати тросові ланцюги. Вони вартують максимум 400 гривень. Від 500 і вище коштують надійні ланцюги із додаванням металу.
При перевозке удобнее пользоваться цепями. То есть они более компактные, их можно обкрутить вокруг рамы, синтетической ткани чехол, чтобы тоже меньше царапать велосипед, меньше его бить. Есть на ключе, есть на коде.
Украдені велосипеди подекуди перефарбовують чи розбирають на запчастини. Найчастіше перепродують. Улюбленого ровера у нового власника побачив і Олександр. Після кількох днів після крадіжки на його велосипеді по місту катався якийсь хлопчина.
Я свій все-таки побачив. Навіть він був перекрашений, але я, так як я його складав з самого початку, з кожної детальки, я його не купував в зборі, то я його побачив здалека так і обідно.
Любителям двоколісних у поліції радять не залишати транспорт без нагляду, а на парковці велосипед прив'язувати на міцний ланцюг. Тетяна Пономар, Ірина Головка, ВІККА Новини.